20 березня відбулось засідання організаційного комітету з присвоєння міської премії імені Георгія Косміаді в галузі образотворчого мистецтва. З 12 9 членів організаційного комітету віддали свої голоси за присвоєння її художнику-графіку, живописцю Анатолію Івановичу Мартиненку посмертно. А нині ось за цими дверима відбувається її вручення.
Це малесенька-малесенька подяка місту з боку міської влади, міського голови, який зараз, на жаль, відсутній, і який сам особисто започаткував цю премію. Велике дякую.
Подія у мистецькому житті Рівного значуща, однак без мінорних нот не обходиться. Лауреат премії пішов із життя трохи більше, ніж 40 днів тому. Його дружина через біль утрати на церемонію вручення не прийшла. Син знайшов у собі сили, щоб отримати батькову нагороду. Телефоном до вітань на адресу родини Мартиненків долучилася і донька Георгія Косміаді Надія.
Воно навіть символічно трохи виходить. Косміаді займався вихованням молоді, вихованням учнів, мав своїх учнів. Анатолій Іванович так само, 42 роки, тільки директорство поклав на цю справу.
У творчому доробку Анатолія Мартиненка понад 4 сотні полотен, написаних у Рівному. Скульптури з дерева і донині прикрашають ігровий майданчик у місцевому парку Шевченка та гідропарку. Анатолій Іванович – засновник творчої династії. Нині його справу продовжують син Артур та внук Ілля. Полічити його учнів неможливо. Щороку зі школи випускається 80-90 дітей. І так упродовж 42 років.
Так сталося, що раптово Анатолія Івановича з нами не стало. Якщо ви звернетеся до положення про присудження цієї премії, то вона присуджується за високий мистецький професійний рівень в галузі образотворчого мистецтва і за особистий вклад в розвиток мистецтва в місті Рівному. Ну, мені здається, немає чого навіть обговорювати.
А за фінансової підтримки міської влади у Рівному було видано альбом репродукції Анатолія Мартиненка. До нього увійшло майже 150 робіт. Людмила Васюха, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».